Пам'ятаєте, як у рашистів свого часу було від'ємний контрнаступ, так і в нашого уряду від'ємне зростання мінімальної заробітної плати. От цим вони такі ж шкідники, як і ворог, які працюють на себе, тому що витрачають на єдиний марафон 1,5 мільярда, витрачають 1,7 на забезпечення Офісу президента, збільшення в цьому році на 1,7 мільярда гривень. Вовіна тисяча піар-акція на 14,4 мільярда, збільшення зарплати чиновників в чотирьох міністерствах, намагання підняти виплати народним депутатам на проживання і проїзд. А що там ще цікаво? 113 мільйонів на лобістів для того, щоб уряд міг більше відпочивати, а за них працювали американські компанії. Це все те, що сьогодні є нашою реальністю, як і реальне зменшення мінімальної заробітної плати. Маємо такий уряд, маємо таке керівництво держави і маємо такі наслідки. А якщо не буде нормальної зарплати, то це не лише проблема сьогодення, це проблема повернення людей після війни. Тому що якщо зарплата маленька, люди точно залишаться в Польщі, Німеччині, Італії, в інших країнах світу і не будуть повертатися в Україну. А якщо зарплата маленька, то після завершення війни ви, скоріш за все, поїдете з цієї держави і вас нічим тут не втримати. Але іноді складається враження, що це було б зручно для української діючої влади, щоб тут було поменше українців, щоб було менше людей, які вміють думати і які не погоджуються з такою бездарною державницькою політикою.